Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на двадцять друге лютого двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів старший аркан повішений. На вас очікує певний застій у ваших справах та ваших починаннях. Вам варто не розпочинати щось нове, а краще завершити справи, які постійно відкладали, якісь початі справи, які ви в певних причинах не встигли доробити. Також ця карта говорить, що ви просто запутались і не знаєте, як діяти вам далі. Просто відпочиньте, обдумайте свої дії, заспокоївшись і взявши себе в руки, ви знайдете вихід. А капризуючись, далі, знаходячись в цьому стані, ви зробите собі тільки гірше, тому ні в якому разі не панікуйте і просто ретельно обдумайте свої дії. А ще ця карта може вказувати, що доведеться просто чимось пожертвувати для того, щоб ваші якісь цілі, ваші плани реалізувалися. Можливо, це пожертвувати звичним способом життя, можливо, якимось певним покупкою, якимось доход, якимось певною сумою і так далі. Можуть бути певні такі дії, де доведеться чимось жертвувати, десь щось вибирати. Тому обдумайте і не поспішайте. Можливо, просто доведеться відмовитись від якоїсь цілі, від якоїсь мрії, щось не вдасться реалізувати. Просто перенесете ці плани надалі і, виправивши якусь складну ситуацію, тоді зможете це реалізувати. Саме головне – це не впадати в паніку і не залишатись надовго в такому стані. Тельці. Для тельців туз мечів. Для вас є гарна можливість позбутися не всього негативу, всього зайвого з вашого життя. Як і в магічних питаннях, так і в, особ-, в такому житті повсякденному навести лад в будинку і тому подібне. Ви матимете для цього всі можливості і час. Також у вас можуть виникнути нові можливості, нові пропозиції, якісь, можливо, навіть проекти, взагалі нові ідеї, які ви зможете легко реалізувати. Якщо будете наполегливі та сміливі. Звичайно, легких шляхів немає, легких пропозицій немає, для всього потрібно приділяти якомога більше часу. Тому для вас відкриваються такі можливості, дійте, все вдасться. Близнюки. Для близнюків трійка пентаклів. Нові ідеї, якась творчість, робота, яка буде подобатися, а якась, можливо, премія, якісь надбавки будуть. Будете ретельно працювати так, наполегливо, але досить гарно проробите свою роботу, е, і все занотуєте, всі свої ідеї, всі свої, е, натхнення, яке на вас нахлине, що вам прийде, все ви зможете реалізувати. Для вас день гарний.
Раки. У раків двійка кубків, тут спілкування по інтересах, тут, можливо, якісь романтичні події, це може бути і освідчення в коханні, так, і можуть по робочих моментах виникати питання якихось переговорів, підписання важливих паперів, тут буде все досить гарно та вдало. День гарний, день перспективний, знайомство з новими людьми, які в майбутньому дадуть, ну, такі досить перспективні, скажімо, знайомства будуть для вас. День гарний, день позитивний і принесе вам досить гарні події в ваше життя. Якісь нові союзи, це можливо як і в робочих питаннях, так і в особистому житті, пам'ятайте. Леви. Для левів паж жезлів. Паж жезлів говорить, що у вас все є для того, щоб реалізувати поставлені цілі. Саме головне розпочати діяти. Не бійтеся консультуватися з певними спеціалістами в якихось питаннях, які вас непокоять і так далі. Саме головне, вам варто діяти і ніколи не здаватися. Перебороть всі свої страхи, всі свої переживання і йти вперед. Тільки тоді ви зможете реалізувати всі свої цілі. Діви. Для дів п'ятірка жезлів. Вас очікують якісь конфліктні ситуації. Це може бути не так, як конфлікт, як активне обговорення якоїсь важливої події, в якій доведеться шукати компроміс. Або ж просто будуть події, вирішення яких доведеться вирішувати колективно. Як би вам цього і не хотілося, але вирішити це питання доведеться тільки в колективній роботі. Тому пам'ятайте, все буде залежить від вас самих для того, щоб все це вирішити. Конфлікти будуть, вони можуть виникати, але у ваших руках як себе вести далі все буде. Ви можете стояти осторонь і не встрягати в цей конфлікт, не загострювати його, а можете активно відстоювати певні події. Тому дивіться по ситуації, де варто йти до активних дій, а де варто краще себе стримати. Терези. Терезів, а в Терезів король жезлів. Досить такий непоганий день, в якому ви активно і рішуче себе проявите. На вас очікує відновлення сили, відновлення вашої енергії. Досягнете досить легко всіх своїх цілей, досить так, ем, знаєте, дипломатичним шляхом зможете вирішити певні якісь питання. Ем, знайти певний підхід, знайти певні слова, щоб вирішити безконфліктно будь-яку ситуацію. Також ви можете отримати як і важливий, важливу пораду на майбутнє, так і вас очікують гарні новини, які змінять ваше життя в кращу сторону. Тому день гарний, вдалий, вперед, дійте, не бійтеся відповідальність взяти на себе, не бійтеся серйозних справ, просто дійте і все вдасться.
Скорпіони. У скорпіонів король мечів. Король мечів говорить про якісь офіційні справи, справи з паперами, важливі якісь переговори, підписання папер. Це е, серйозні розмови можуть бути як і вдома, так і в робочих моментах. Досить такий напружений день, в якому варто контролювати свої емоції та м- керуватись тільки своїм розумом. Емоції – це чіткий контроль над ними. Піддаючись їм, ви можете не робити певних помилок. Ну і не будьте занадто такими жорсткими, особливо до близьких. Будьте трошки м'якші до близьких. Стрільці. Стрільців паж жезлів. Паж жезлів говорить, щоб ви брали на себе активні дії, не боялися відповідальності, не боялися рішучих дій, а йшли вперед. Тільки тоді ви зможете реалізувати поставлені цілі. Беріть все в свої руки. Якщо в чомусь вагаєтесь, то проконсультуйтеся з певними людьми в тих питаннях, які вас непокоять, які вас цікавлять. Але не проявляючи себе, просто сидячи на місці, нічого ви не досягнете. Тому дійте і все вдасться. Будьте наполегливі і відповідальними. Козироги. В козирогів старший аркан місяць. Якісь самообмани, якісь певні ілюзії, карта недовіри, карта певних сумнівів. Вам варто прислухатись до себе, до своєї інтуїції. Вся ця недовіра, вона не безпідставна. Будьте обережні в дорозі, особливо в нічний час. Також ця карта говорить, що вам потрібно боротися зі своїми страхами, переживаннями. Ви даєте їм волю, ви даєте їм себе полонити. І за цього поганий настрій, все не вдається, брак енергії і тому подібне. Просто візьміть себе в руки. А якщо є недовіра якоїсь до якоїсь людини, то просто не йдіть з нею на зустріч, не спілкуйтеся з тою людиною, якщо ви в комусь там не впевнені. Тому контролюйте події, довіряйте своїй інтуїції і будьте обережніші, водолії. Для водоліїв десятка жезлів взяли на себе сильно багато справ та обов'язків, з якими важко впоратись і які варто розподілити. Вам варто подбати про себе та про своє здоров'я. Як би не хотілося заробити купу грошей і переробити все в один день, але потрібно подбати про здоров'я, потрібно відпочити. Також карта може вказувати, що ви робите не те справу, справа, яка не ваша. Або тягнете все на собі і просто потрібно вже розгрузитись. Це не та робота, не ті відносини і тому подібне. Просто подбайте трохи про самих себе.
Не потрібно на себе забивати. Рибки. Для рибок королева пентаклів. Королева пентаклів досить гарна карта, яка говорить про вирішення фінансових питань, про е, події, про спілкування, досить приємне спілкування з жінкою старше вас. Це може бути ваша мама, в когось це може бути сестра, там навіть подруга, але людина, з якою вам буде дуже добре поспілкуватися, і ви з нею зможете навіть, можливо, пройтись по крамницях і тому подібне, зробити якісь важливі закупки, поділитися планами і тому подібне. День досить гарний, перспективний для домашніх справ, до, до того, що вам подобається. Тому день гарний, день перспективний, проявите себе впевнено і вирішите багато питань, які вас непокоїли. Це можуть бути як і особисті справи, так і робочі моменти, але всьому ви отримаєте успіх та реалізацію поставлених цілей. І будуть вирішення, серйозні вирішення фінансових питань. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення!